Доброго дня всім. Зараз запишемо методичні відео методичні рекомендації по завантаженню матеріалів на платформу Moodle. Заходимо в будь-яку пошукову систему. В даному випадку я зайшов у Google і вводимо Черкаська медична академія. Ось, в мене вже знайшло Черкаська медична академія. Заходимо на сайт Черкаської медичної академії. Дивимося, у нас є розділи новини, приймальна комісія і так далі. Нас цікавить розділ курси. Заходимо в розділ курси. Таким чином ми попадаємо на платформу Moodle. Ім'я входу і пароль, тобто вводимо сюди логін і пароль наш. У мене вже, бачите, автоматично воно підтягується, як я тільки нажимаю. Кожен свій вводимо і нажимаємо вхід. Тут вже ми на платформі Moodle. У нас висвітлюються всі повністю спеціальності, які є. Вибираєте будь-свою спеціальність будь-яку. Я буду розказувати на прикладі сестринської справи бази дев'ять класів. Вибираємо курс, де відбуває, де, який, на якому викладається ваш предмет. Мій предмет, наприклад, що я буду завантажувати, викладається на другому курсі. Тут ми бачимо перелік предметів. Якщо вашого предмету немає, звертайтесь до системного адміністратора, і він сам додавить курс. Тільки потрібно знати назву вашого предмету відповідно робочого його плану. Ось мій предмет фізика і астрономія. Заходжу на свій предмет. При створенні нового предмету, кожного нового предмету буде ось така, такий вид. Тема один, тема два, тема три. Але ми не будемо завантажувати окремо кожні теми, а в кожну тему ми будемо завантажувати розділи. Наприклад, я перший розділ назву робоча програма, другий розділ лекцій, третій розділ, наприклад, практики. Можете перейменувати, наприклад, і потім уже самостійну роботу і так далі. Відео завантажувати на платформу Moodle не потрібно, із-за того, що ресурс обмежений. Так, як завантажувати? От справа зверху є кнопка «Редагувати». Ми зайшли в режим редагування.
Ось. Як перейменувати, як я казав, розділи? Треба нажати на зірочку чи квіточку внизу теми. Забираємо галочку і пишемо, як я казав, робоча програма. Зберегти зміни. Ось наш перший розділ вже називається робоча програма. Аналогічно, давайте другий розділ перейменуємо на лекції. Зірочка. Приймаємо галочку, пишемо лекції. Зберегти зміни. І третій розділ давайте назвемо практики. Знову зірочку нажали, прийняли галочку і написали практики. Зберегти зміни. Ось, бачимо, у нас розділи робоча програма, лекції, практики. Давайте підвантажимо сюди наші матеріали, які я вже раніше підготовив, підготував. Ось. Лекції, робоча програма, робочий зошит або матеріали практики, які там потрібні. Давайте підвантажимо в розділ робоча програма саму робочу програму. Яким чином? Ось бачимо, справа внизу в нашому розділі, нашому такому, є додати діяльність або ресурс. Нажимаємо. Що ми будемо додавати? Тут є дуже багато можливостей. Ну, почнемо із файла. Ми будемо додавати сам файл. Нажимаємо файл. Додати. Тут є обов'язкові поля назва й опис. Назва, що ми будемо завантажувати? Робоча програма. Тут ми можемо додати опис. Опис нашої, е, нашого файлу. Але можна просто додати робоча програма. Робочу програму. Ось є стрілочка вниз, що означає завантажити. Нажимаємо її. Вискакує таке діалогове вікно. Нам треба вибрати файл. Вибираємо файл. Вискакує діалогове вікно, де ви можете знайти доступ до тих матеріалів, які ви підготували. У мене зразу вже до цієї папочки, бачите, доступ. Вибираємо робоча програма. Відкрити. Все, вже підвантажилось. Автор Павло Олексійович Гайдай. Як ви зайдете під своїм логіном і паролем, буде висвічувати ваше прізвище, ім'я і по батькові. Завантажити файл.
Ось підвантажився файл. Внизу нажимаємо «Зберегти» і повернутися до курсу. Все наше до робочої програми, наша робоча програма підвантажилась. Зараз ще покажу на прикладі два файла підвантажу курсу лекцій. Додати знову ж діяльність або ресурс, файл внизу, додати. Я ввожу лекції, перший семестр. Ви можете ввести лекція номер один, лекція номер два і так далі. Знову ж опис файлу. Лекції, перший семестр. Підвантажуємо лекції. Стрілочку знову вибираємо файл, лекції. Зберегти, завантажити цей файл. Завантажується файл. І нажимаємо «Зберегти» внизу зліва і повернутися до курсу. Бачимо, ми вже робочу програму і лекції завантажили. Тобто, давайте ще один розділ, підвантажимо ще один файл. Додати знову ж таки у цьому розділі лекції у нас додати діяльність або ресурс. Знову ж зліва знизу вибираємо файл, додати. Я ввожу лекції другий семестр. А ви ж можете вводити лекція номер два, лекція номер три. Знову ж набираємо, нажимаємо стрілочку, вибрати, вибрати файл лекції, відкрити, завантажити файл.
Все, завантажився файл, зберегти і повернутися до курсу. Таким чином ми в один розділ вже два файли завантажили, але таким способом вже ми можемо завантажувати ще і інші файли. Таким же чином ми можемо завантажувати в розділ практики, додати діяльність або ресурс, також багато файлів. Як я вже казав, що можемо перейменувати самостійна робота, також довантажувати файли. Відео не завантажуємо, великі файли не завантажуємо, так як ресурс самого сайта обмежений. В кінці нажимаємо справа зверху «Завершити редагування». І ось такий маємо вигляд. Все, дякую за увагу. Звертайтесь.